Ну, насправді змінилось дуже кардинально, тому що одразу після Майдану, після перемоги Майдану сталася окупація Криму. Відповідно, мені довелося кинути все і починати працювати на те, щоб Крим був повернутий в склад Ук- України і щоб кримські татари змогли не виїжджати з території Криму, а ті кримські татари, які виїхали, або ті інші кримчани могли повернутися. Відповідно, в мене зовсім кардинально, я би сказала, змінилося життя, тому що я займалась колись музичним продюсуванням, музичним менеджментом, і зараз я займаюся більше гуманітарними справами. Ми допомагаємо, допомагаємо переселенцям, ми моніторимо, що відбувається в Криму, тому, звісно, що дуже кардинально. Події як Майдану, так і постмайданівських часів, окупація Криму для мене особисто, мабуть, що дала витривалість певну, да, і з іншого боку віру і у свої сили, і у силу тих людей, які робили Майдан і роблять ті добрі справи, які зараз відбуваються в країні.